Чебурашка Арере. Хворий зуб Лева Чандра.
レフチャンドル、遊ぼ
Давай грати, Леве Чандре.
今日は 虫歯が痛い んだ。
У мене сьогодні зуб болить.
抜いてし ま えばいいんだが。
Якби я міг його витягти.
う。虫歯って痛いの？
Зуб болить.
世界 が悲しみでいっぱいに見え るほどだよ。
Та так, що світ Божий не милий.
うん。僕、昨日リンゴを食べてて、間違って、
А я вчора їв яблуко і випадково прикусив язика.
舌を噛んじゃったの。そ れよりも痛いの？
У тебе сильніше болить?
その何倍も痛いよ。
Набагато сильніше.
はあ。
そ れじゃあ、もしレフチャンドルがリンゴを食べてて間違って、うん、舌を噛んじゃって、驚いて、ハ リ ネズミを踏んづけたら、それ よりも痛い？
А якби ти їв яблуко, помилково прикусив язика і від несподіванки наступив би на дикобраза, все одно сильніше.
そ、それはちょっと痛そうだが、やはり虫歯の方が痛いんじゃないかな。
Було б, мабуть, боляче, але все ж таки зуб болючіше.
じゃあね。
А якби ти їв яблуко, випадково прикусив язика, наступив від несподіванки на дикобраза, а потім прийшла б мама дикобраза, розізлилася і побила тебе молотком.
レフチャンドルがリンゴを食べてて間違って、舌を噛ん じゃって、驚いてハリネズミを踏んづけたら、ハ リネズミのお 母さんが怒って、レフチャンドルの虫歯を 金槌で思 いっきり叩いたら？
うん？
Це ж зуб випав.
抜けた。虫歯だ。チェブラーシカ は世界一のお医者さんだ。
Чебурашко, ти найкращий в світі лікар.
Я?
僕が？
うん。